Добрий ранок, шановні учні! Як ви себе почуваєте? Я сподіваюся, що у вас все гаразд. Весна прийшла. Пам'ятаєте, як у Василя Симоненка? Можеш все на світі вибирати, сину, вибрати не можеш тільки батьківщину. Подивіться, будь ласка, яке велике, красиве, серйозне слово «батьківщина». А якщо я зміню наголос, а якщо я скажу «батьківщина», і слово зразу стане тихеньке, маленьке, дуже рідне, дуже добре. Так от, рідним для мене є це слово «батьківщина». Моє рідне місто Дніпро. І ми зараз з вами знаходимось на центральному проспекті Дніпра імені Дмитра Яворницького. Весна прийшла, шановні учні. Так само, як і прийде наша перемога. Перемога над ворогом, який намагається всіми силами нас знешкодити. Але весна прийшла, і ми переможемо. Ми віримо в нашу перемогу. Шановні учні, сьогодні ми з вами будемо говорити про урок розвитку мовлення. І будемо говорити про твір, опис місцевості, вулиці на основі особистих вражень, спостережень у художньому стилі. Ключові слова сьогоднішнього нашого уроку – це опис, художній стиль, особисті враження. І я пропоную вам зараз переглянути на наш проспект, центральний проспект мого рідного міста. Для мене це дійсно рідне місто, тому що я тут народилася. Тут живе моя родина, тут живуть мої всі близькі і дорогі мені друзі. Я сподіваюся, так само, як у вас. І так ми з вами починаємо описувати місцевість і будемо говорити про опис вулиці, вулиці проспект Дмитра Яворницького. Сьогодні буде дуже цікавий урок, але дуже багато інформації будуть у нас з вами розміщені у презентації до уроку. Тому будьте уважні, слідкуйте дуже уважно. І так, один із перших питань, яке ставиться під час опису, ми маємо говорити про вулицю, які ж будівлі знаходяться на цій вулиці. Подивіться, будь ласка, яка цікава будівля. Що ж це за будівля така і що це за будинок знаходиться на центральній вулиці нашого міста Дніпра, Дмитра Яворницького, проспекті Дмитра Яворницького. Впізнали? Так, це дійсно музей історії Дніпра.
І сьогодні весна прийшла. Не тільки весна прийшла в наші серця. Ми будемо говорити про те, що весна прийшла у наше місто. І наше місто нам зробило весняний подарунок, весняний сюрприз. Ми з вами розпочинаємо новий проєкт, проєкт «Музейні уроки». Здивувалися? Розхвилювалися? Не треба. Ми пропонуємо вам зараз разом зі мною пройти до музею історії Дніпра. Це інноваційний музей, дуже цікавий. Ви зміните погляд на нашу історію. І саме цей музей допоможе нам у нашій темі. Тема уроку не встигли записати? Нічого страшного. Тема уроку у нас буде записано у наших додатках до цього уроку, у нашій презентації. Ходімо до музею. Добрий день, пані Катерино! Нам дуже приємно, що урок української мови ми проводимо у нашому інноваційному музеї історії Дніпра. І ми будемо сьогодні говорити, шановні учні, про опис пам'яток, які знаходяться на нашій вулиці. Вулиця Проспект Дмитра Яворницького. І в цьому мені допоможе співробітниця музею історії Дніпра пані Катерино. Дуже приємно, що сьогодні ми з вами разом проводимо урок розвитку зв'язного мовлення для учнів восьмого класу. І скажіть мені, будь ласка, оця будівля, в якій ми зараз знаходимось, коли вона була побудована? Тому що для учнів це дуже важливо. На жаль, вони не в змозі сьогодні приїхати, і у них сьогодні є е, така можливість дійсно побувати ось тут в музеї історії Дніпра, крім того, що побувати, побачити. На жаль, вони, діти не зможуть зараз приїхати сьогодні, але ми дуже сподіваємося, що все це скоро закінчиться. Але те, що ви нам розкажете, я дуже сподіваюся і маю надію на те, що допоможе учням описати вулицю, тому що тема нашого сьогоднішнього уроку якраз і є розвиток зв'язного мовлення, опис вулиці.
Минулі епохи, які довелося пережити нашому місту, тісно переплелися в історії споруди, яку переважно знають як будинок губернатора. Навіть серед сучасної ошатної міської архітектури будівля привертає увагу своїм вишуканим зовнішнім виглядом.
Коли ж і хто побудував будинок губернатора?
Ця будівля збудована у тисяча вісімсот сорокових п'ятдесятих роках коштом майора Григорія Івановича Щербакова. Він керував губернським акцизним управлінням, збирав податки з продажу алкогольних напоїв. Грошей в нього було достатньо, аби побудувати таку величну двоповерхову будівлю з мезоніном в стилі неоготики з елементами мавританського стилю. А певний час тут розташовувався англійський клуб з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Тут збиралися поважні особи Катеринослава, читали книги, філософ-, обговорювали, можливо, філософські трактати. Так само і спліткували, обговорювали новини, грали в шахи, в карти. Відповідно, тут бував і степовий Колумб, так званий Олександр Миколайович Поль. До речі, пані Ольга, у нас є можливість не тільки подивитися на самого Олександра Миколайовича Поля, але і зробити з ним фото. Будь ласка, подивіться. Так, з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік в цій будівлі починає розташовуватися адміністрація міських губернаторів. Ця будівля була свідком діяльності тринадцяти міських губернаторів Катеринослава. Але згодом, зовсім скоро, такої посади, як губернатор, вже не стало. Але, відповідно, історія будівлі на цьому не завершується. І, власне, з часів Радянського Союзу і аж до початку двадцять першого століття в цій будівлі знаходилася величезна кількість різних установ. Наприклад, понад сорок років тут розміщувався будинок піонерів. Тут функціонували різноманітні гуртки самодіяльності, технічної творчості. Спитайте у своїх бабусь та дідусів, можливо, вони також відвідували цей будинок. Але з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік будинок губернатора знаходився в жахливому стані, в повному занепаді. Тут не було мешканців, не було опалення, навіть не було замка. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року будинок реставрували. І тут починає діяти одне із відділень Приватбанку. Це забезпечило його збереження цієї пам'ятки архітектури національного значення. Але згодом Перед суспільством, перед українським суспільством постають інші виклики. Виклики збереження своєї історичної пам'яті, свого, свого національного коріння. І суспільство починає вирішувати ці питання, дає на нього відповідь у дві тисячі двадцятому році. Тут відкриває свої двері Музей історії Дніпра, створений з ініціативи міського голови Бориса Філатова.
Так, дійсно, ця будівля одна із найцікавіших нашого проспекту. Я правильно зрозуміла, пані Катерино?
Так.
Шановні учні, захопилися. Дуже цікава розповідь, але не забуваємо, що у нас з вами урок розвитку мовлення, і ми з вами працюємо за планом. Нам дуже детально, пані Катерино, дякую вам, розказала перший і другий пункт плану. Але у нас ще є третій, четвертий, п'ятий і шостий пункт плану. Давайте звернемось до нашого плану. Якщо ви забули, нічого страшного. У нас у додатках ви пам'ятаєте, що поряд з нами завжди є наша презентація. І так, що найперше впадає у вічі один із пунктів плану, дякую, пані Катерина, нам дуже детально розказала. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, нам, особливо учням дуже цікаво буде почути історію нашого рідного проспекту, проспекту Дмитра Яворницького.
Зараз дізнаємось.
Шановні учні, шановні восьмикласники, нагадую, що ми з вами працюємо на уроці розвитку зв'язного мовлення. І наше завдання – описати вулицю. І ми взяли найкращу вулицю нашого міста – проспект Дмитра Яворницького. Нагадую, що ми з вами продовжуємо слідкувати за планом. І за планом у нас є другий пункт плану – протяжність вулиці і третій пункт плану – рельєф вулиці. До речі, наступний пункт плану – забудова вулиці. Будьте уважні, тому що зараз дуже цікава розповідь від пані Катерини.
Наш головний проспект, який зараз носить ім'я Дмитра Івановича Яворницького, знаного історика та знавця козацтва, власне, одна із найдовших і найбільших вулиць Дніпра. Вона має протяжність п'ять кілометрів і знаходиться у трьох районах міста – Шевченківському, Соборному та Центральному. Сучасний проспект починається на високій кручі Дніпра, поблизу пам'ятника слави у нагірній частині міста. І далі дуже різко йде до вулиці Барикадної. А далі вже більш полого йде до центру міста. Це територія давнього козацького селища Слободи Половиці. І закінчується проспект вокзальною площею неподалік залізничної станції Дніпро Головний. Це район, який раніше називався Фабрикою. У тисяча дев'ятсот сорокові роки дніпропетровські архітектори запланували перетворити проспект на масштабний архітектурний ансамбль, який би включав у себе п'ять міських майданів. А, власне, Привокзальна площа, Половицька поблизу парка Глоби, Героїв Майдану, Соборна площа і Слави.
Шановні пані Катерина, а скажіть, будь ласка, яка протяжність нашого проспекту? Ще раз, будь ласка, нагадайте учням.
п'ять кілометрів.
П'ять кілометрів, да? А скажіть, будь ласка, зараз це носить ім'я Дмитра Яворницького. А можливо, якісь назви ще були у нашому проспекті?
Так, звісно. В, в різноманітних джерелах і міських спогадах є різні назви. Це і Велика вулиця, це і е, Велика бульварна вулиця, Широка вулиця. Але е, навіть в офіційних документах він часто називається просто проспект. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році проспект отримав ім'я Карла Маркса. А у дві тисячі шістнадцятому році, згідно із законом про декомунізацію, проспект починає носити ім'я Дмитра Івановича Яворницького.
Дуже цікаво. Дякую, пані Катерина. Посередині нашого проспекту є бульвар.
Так.
Як він з'явився?
Насправді, наш проспект не завжди був настільки гарно облаштований і впорядкований. Колись по проспекту навіть випасалася худоба, ходили свині, кури, корови. А між нагірною і рівнинною частиною проспекту йшло величезне провалля, тікли декілька невеличких річок. Але настав час. В тисяча вісімсот сорок сьомому році в наше місто був призначений міський губернатор Катеринослава Андрій Якович Фабер. І, власне, він вирішив облаштувати проспект. Він зрівняв нагірну і рівнинну частину міста, засипав цей яр, закрив у колектори дві річки і облаштував два бульвари, насадив тополь. Тополь і кленів, між ними кущі бузку. І змусив місцевих мешканців продати свою худобу, ганяв порушників дисципліни по проспекту, не давав можливості рвати квітки, бузок по проспекту. Але на цьому облаштування головної артерії міста не закінчилося, тому що в тисяча вісімсот дев'яностих роках проспект почали освітлювати електричні ліхтарі.
Дякую, пані Катерина. А взагалі, чи сильно змінився наш проспект за оці часи?
Так, звісно, деякі будинки не зберіглися до нашого часу. Наприклад, як старий залізничний вокзал. Його ми можемо побачити відтепер тільки на старих листівках та світлинах, так як він серйозно постраждав у роки Другої світової війни. Або ж вони серйозно змінилися. В нашому музеї, наприклад, на ось таких колажах, здвоєних світлинах, було, стало, ми можемо порівняти два будинки, що знаходяться на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Короленко. Це будинок купця Бабушкіна і будинок Хреннікова. Зараз це готель «Україна». Раніше його містяни знали як Український дім Хріннікова. До речі, мало хто знає, що у тисяча дев'ятсот сорокових роках архітектори міста розробили помпезний проект Центрального проспекту Дніпропетровська. Замість зруйнованих війною споруд пропонувалося розкошна забудова величними будівлями у сталінському ампірі. Однак фінансова складова проєкту перетворила його на нездійснений. Відбудова проспекту тривала аж до середини п'ятдесятих роках. Проте навіть тут всі ідеї архітекторів не знайшли свого втілення.
Шановні учні, не забувайте, що ми з вами знаходимося на уроці розвитку зв'язного мовлення в Музеї історії Дніпра. І ми підходимо до п'ятого пункту нашого плану опису вулиці нашого рідного міста, який звучить так: які установи підприємства розміщені на вулиці? Пані Катерино, крім будинку губернатора, де ми зараз знаходимося, які ще забудівлі у наш, на нашому проспекті є?
Є багато дуже гарних забудівель, наприклад, це найстаріший будинок катеринославської забудови – корпус суконної фабрики. Це Євангельсько-лютеранська кірха Святої Катерини, також будинок Хріннікова, театр опери та балету, корпуси університету, Дніпровська політехніка, Митна академія, музей Яворницького і багато-багато інших.
Шановні учні, нагадую, що сьогодні у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення в Музеї історії Дніпра. І так ми з вами підходимо до останнього пункту плану. Шостий пункт плану – рослинність. І знов-таки нам допоможе співробітниця Музею історії Дніпра пані Катерино. Пані Катерино, підкажіть, будь ласка, мені і моїм учням, яка ж рослинність була і є на нашому центральному проспекті?
Дивіться, пані Ольго, В тисяча вісімсот сорокових п'ятдесятих роках за наказом Фабра по бульвару були насаджені клени та тополі, плюс кущі бузку. Але клени і тополі через сорок-п'ятдесят років вже мали неприглядний вигляд. І їх вирішили зрізати і посадити нові насадження. А місцевий ботанік, відомий Іван Акінфєєв, в тисяча вісімсот вісімдесятих дев'яностих роках запропонував посадити по проспекту білу акацію. Він вважав, що ця, це дерево найбільш придатне для нашого степового клімату. Мабуть, був правий, тому що цей аромат акацій кожного травня зустрічає наших випускників на останньому дзвонику.
Так, дійсно. Так, так, дійсно, так.
І зараз по проспекту ми бачимо саме таку рослинність – білу акацію, наше дерево.
Дякую. Дякую. Пані Катерино, я бачу у нас на екрані чорно-білі копії і фотографії. Чи є можливість нам показати якісь різнокольорові да, картинки?
Так, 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 звісно.
Є?
Дивіться, будь ласка. І ось такі у кольорі.
Дуже дійсно красиво, дійсно якраз, шановні учні, ми дивимось, будемо уважні, описуємо рослинність проспекту.
Бульвар. Вже е, проспект електрифікований.
Але я бачу, ось бачите, тут ще конячки бігають все рівно.
<laughs> Так, повозки.
Дуже красиві, дуже красиві варіанти. Шановні пані Катерино, щиро вдячна вам за допомогу у проведенні уроку, музейного уроку. Я нагадую про те, що дійсно ми вперше в історії Дніпра, да, спробували створити такий музейний урок завдяки нашому музею історії Дніпра. Пам'ятаєте, мені на згадку приходять слова із щедрівки, да? Весна, весна, що ж ти нам весну принесла? Так от якраз принесла нам якраз цей новий проєкт, який ми започаткували з вами, да, взяли участь у цьому проєкті, брали участь у цьому проєкті «Музейні уроки». Щиро дякую вам. І я сподіваюся, що учні оцінять, обов'язково напишуть, що сподобалося, що ні. І я маю надію, що все ж таки ми прийдемо до вас зі своїми учнями і подивимось наживо те, що ви нам сьогодні запропонували.
Чекаємо вас, пані Ольго, і вас, шановні учні.
Щиро дякую, щиро дякую, щиро дякую.
<laughs>
Шановні учні, нагадую, що сьогодні у нас був дуже цікавий урок, урок розвитку мовлення, і на якому ми з вами говорили, описували вулицю нашого рідного міста у художньому стилі. Давайте пригадаємо, що ж таке художній стиль. Забули? Нічого страшного. У додатках, у презентації до уроку ви зможете поновити свої знання.
Нагадую тільки, що художній стиль, головна функція художнього стилю – образне відтворення дійсності. За допомогою різноманітної лексики ми з вами про це говорили на попередніх уроках. І так, у нас є опис місцевості. Пам'ятаєте, на початку уроку я вам говорила ключові слова уроку. Що ж таке опис, що таке місцевість і що таке художній стиль, і власне бачення всього цього. Я думаю, що сьогодні за допомогою наших консультантів з Музею історії Дніпра ви змогли оцінити те багатство, яке є у нашому місті і конкретно наша центральна вулиця нашого міста. Давайте повернемось до уроку. Перше, де розташовано вулицю? Пригадали? Якщо навіть забули, нічого страшного, перегляньте ще раз відеоурок і ви зможете написати дуже вдалий твір. Далі, яка вулиця? І от якраз тут ми будемо говорити про складний план. Перший пункт плану ми вже говорили з вами, а другий пункт плану складається з підпунктів, які мають відповісти на одне центральне питання – яка вулиця? І от яка вулиця? Перший пункт. Що найперше впадає у вічі? Знов забули? Перегляньте відео, і ви зможете почути, побачити те, що ми вам запропонували. Другий пункт плану – протяжність вулиці. Пам'ятаєте про п'ять кілометрів? Молодці! Ідемо далі. Третій пункт плану – рельєф вулиці. Четвертий – забудова вулиці. Пригадайте, пані Катерино, співробітник Музею історії Дніпра, дуже детально нам про це розказала. Вам треба просто написати тепер своїми словами. І ми розуміємо, що сьогодні ми з вами працюємо на дистанційному навчанні, але те, що ми змогли вам сьогодні показати, нам би дуже хотілося, щоб вам це допомогло уявити собі, яка ж наша красива центральна вулиця. Наступний пункт плану – які установи, підприємства розміщені на вулиці. І знов допомагає нам пані Катерина, співробітник Музею історії Дніпра. Рослинність. Пригадали, які дерева були спочатку, а які дерева зараз знаходяться у нас на нашому центральному проспекті Дмитра Яворницького. І третій пункт плану, знов-таки, це підсумок нашого з вами опису. Загальне враження, що сподобалось, а що не сподобалось. Шановні учні, ми з вами сьогодні беремо участь у міському проєкті «Музейний урок». Це дуже цікавий урок. Ми намагалися його зробити для вас не просто цікавим, а й корисним. Можливо, полегшити вам знання тих, поліпшити, поповнити знання тих прогалин, які у вас є. Але це ще не все.
В кінці уроку, у додатках, у презентації ви знайдете вікторину, яка буде складатися із дванадцяти питань. Тому вам треба ще раз уважно переглянути урок. Дуже уважно переглядаючи це, ви зможете відповісти на дванадцять запитань і отримати, звичайно, дванадцять балів. Але і це ще не все. П'ять перших учнів, які надішлють мені відповіді, отримують невеличкий сюрприз. Це ручка з музею історії Дніпра. Шановні учні, ми закінчуємо урок. Дякую за увагу, і нам дуже хотілося, щоб цей урок вам запам'ятався. І дуже хочеться, і ми маємо надію, весна прийшла і прийде перемога. І тоді ми обов'язково з вами прийдемо до музею історії Дніпра. Дякую за увагу. Ваша Ольга Воронько.